А ви колись відчували, що ваше життя то як серіал, але без таких файних акторів, без музики і без того самого хлопця на мотоциклі, який бере і везе вас на захід сонця? Бо от у 2010 році весь світ просто гудів від нового іспанського фільму «Три метри над небом». Культова історія про поганого хлопця і таку правильну дівчину, яка просто скружила голову мільйонам дівчат, які після перегляду почали мріяти не про новий айфон, а про Аччі, хлопця з байком і, звичайно, клопотами з поліцією. Але от скажіть мені, людоньки добрі, чи справді то виглядає як любов, чи просто такий токсичний аб'юз, який дуже файно запакований в ці романтичні кадри? І чи знали ви, що за кулісами зйомок було не менше драми, ніж на екрані? І сьогодні ми з вами пірнемо просто в справжню темну сторону цього фільму «Три метри над небом». Так що тримайтеся, як то кажуть, міцно, бо ми не просто підемо на 3 метри над небом, а поїдемо трошки нижче, у жорстоку реальність. Знаєте, буває так, що одна книга може закрутити мізки просто цілого покоління. Ну і саме так сталося із романом італійського письменника Фредеріко Мочча, який написав «Три метри над морем», яка вийшла в 1992 році. Боже, рік мого народження. Книга, вона спочатку не була якимось суперхітом, але після перевидання у 2004-му вона стала справжнім бестселером в Італії, особливо серед молоді. Мочча він писав про римських підлітків, таких поганих хлопців, які оце ганяють на мотоциклах і, звичайно, закохуються в дівчат із багатих сімей. Ідея вона була досить така проста, але універсальна – кохання, яке долає всі оці соціальні бар'єри. Італійці, вони зняли свою екранізацію у 2004 році, але вона залишилася тільки таким місцевим хітом. А от іспанський ремейк 2010-го, який зняв режисер Фернандо Гонсалес Моліно, він рванув просто на цілий світ. З цікавого, Мочча казав в інтерв'ю, що його історія, вона дуже легко адаптується просто до будь-якої культури, де є молодіжний бунт і сама романтика. Тож іспанський продакшн вони вирішили перенести дії в своє місто Барселону. Як вони кажуть, місто, яке дихає волею, морем і, звичайно, пристрастю. Сценарій писав Рамон Саласар, який старався підтримувати дух першої книги, але додав такого іспанського колориту. Оці вуличні гонки, каталонські краєвиди, ну і, звичайно, місцевий сленг.
Моча, він, звичайно, брав участь у створенні фільму, але як консультант. Словом, він дав іспанській команді волю робити, ну, що завгодно. Наприклад, ім'я головного героя змінили з італійського Стіпа на Аччі, щоб це якби звучало природніше для, власне, іспанської публіки. Коротше, іспанці, вони <laughs> взяли оцю італійську історію і переробили її на свій лад, просто додали більше драми і чуттєвості. Кастинг – то те, де починається просто справжня магія. Бо, знаєте, можна взяти зірку, а вийде просто справжнє фуфло, а можна взяти новачка і зробити з нього легенду. І з «Трьома метрами над небом» саме так і сталося. Роль Аччі дісталася Маріо Касасу, якому на той момент було 24 роки. До цього він знімався в іспанських серіалах, таких як «Літній дощ» або «Фізика чи хімія». Але от саме «Три метра» зробили його такою відомою зіркою. Тоді режисер шукав актора, який мав би таку бунтарську харизму, вразливість і, звичайно, мав фізичну підготовку для оцих сцен з мотоциклами. Маріо, коли він проходив проби, там було дійсно дуже багато інших акторів, але його природна енергія і погляд, ну, ви ж бачили ці очі, зробили його просто таким ідеальним Аччі. Також він сам розказував в інтерв'ю для Ель Парі, що коли він готувався до ролі, він спілкувався із справжніми байкерами і навіть їздив на всі ці вуличні гонки, щоб вловити їхній вайб. Бабі зіграла Марія Вальверде, якій було 23 роки. Вона вже мала досвід у серйозних драмах, як Мелі Сіпі або Король гори. Але саме роль Бабі стала її таким квитком до слави. Кастинг-директор Хуан Карлос Каро казав, що шукав дівчину, яка виглядала б одночасно невинно, але і з характером, щоб показати, як Бабі міняється від такої чемної доньки до дівчини, яка бере і кидає виклик правилам. Марія, вона просто ідеально вписалася. Знаєте, її тендітність і водночас така внутрішня сила зробили Бабі дійсно живою. Але найцікавіше то є хімія між Маріо і Марією. Адже під час зйомок вони реально закохалися. Їхній роман, він почався на знімальному майданчику у 2010 році і тривав по 2014. Тож уявіть собі просто, що всі сцени з поцілунками, обіймами – то не лише акторська гра. І їхня правдива історія кохання, вона додала фільму такої справжньої щирості, і ти віриш кожному їхньому погляду, бо то було по-справжньому. Інші актори теж файно зіграли. Альваро Сервантес, Поло, найліпший друг Аччі, приніс у фільм теплоту і трагізм. Марія Салес, Катріна, подруга Бабі, додала, ну, трошки такого гумору. Кастинг він шукав молодих акторів із серіальним досвідом, щоб, знаєте, фільм виглядав таким справжнім і ближчим до своєї публіки. Також є чутки, що на роль Аччі пробувався Даніель Фрейре, але вибрали, слава Богу, <laughs> Касаса. Також ходять чутки, що Маріо, він спочатку сумнівався, чи потягне цю роль, бо боявся виглядати занадто милим. Але режисер, він умовив його, і ми, по суті, дістали культового героя. Кажуть, що найліпша історія кохання на екрані зароджується саме зі сварок за кулісами. І «Три метри над небом» якраз той випадок. Знаєте, Маріо Касас – це хлопець такий темпераментний, жвавий, вічно імпровізує, намагаючись додати в кадр щось своє. І він міг змінювати інтонації, вставляти якісь свої жарти і особливо перебільшувати зі своїми емоціями. А от Марія Вальварде – це акторка така дисциплінована, серйозна, і вона любить, щоб все було от так от чітко по сценарію. Коли от Маріо раптом починав додавати якусь свою імпровізацію, то у Марії очі вони просто закачувались. Каже, що одного разу під час сцени сварки вона, ну, настільки реально на нього розгнівалась, бо Маріо почав кричати на неї якби ще до того, як режисер сказав "мотор". І Марія не витримала і дала йому ляпас, ну, настільки сильно, що навіть вся команда просто зацепеніла. Але режисер Моліна замість того, щоб, ну, зупинити, сказав: "Геніально, так і залишимо". І в результаті сцена вона вийшла просто, ну, максимально живою. Ще одна біда – це фізичні сцени: бійки, перегонки, сварки, їзда на цих от мотоциклах. Актори часто робили трюки самі, бо бюджет не дозволяв от постійно тримати дублерів. Через це вони, ну, реально падали і билися. Маріо, він постійно мав синці. Марія, вона не раз виходила зі зйомок зі сльозами на очах, бо їй здавалося, що в неї от забагато хочуть. Атмосфера нагніталася ще й через те, що режисер намагався от їх тримати у стресі. Він хотів, щоб справжня емоція, вона от проявлялася в кадрі, тому інколи він брав і, ну, спеціально налаштовував Марію проти Марії, ну й навпаки. Казав одному, що вона не вірить в твою гру, покажи їй, от що ти дійсно можеш. А їй він казав, що він на тебе занадто тиснув, от дай йому відсіч.
Актори, знаєте, не тямлячи, що це є така психологічна маніпуляція, просто реально злились один на одного. Була напруга і між продюсерами, і Федеріко Моча, який хотів, щоб історія вона була так максимально наближена до книги. Йому було важливо показати саме його Аччі і його Бабі з усіма цими драмами, аб'юзивними штуками і, по суті, таким гірким фіналом. Продюсери, вони хотіли зробити більш такий, <laughs> ну, комерційний продукт, і вони вимагали просто взяти і згладити всі оці такі гострі кути, викинути такі найжорстокіші сцени, де герой він реально перегибає з такою агресією, і зробити акцент на романтиці, а не на темній стороні от стосунків. Через що балакають, що Моча він був, ну, дуже незадоволений адаптацією, і він навіть казав в кількох інтерв'ю, що Аччі у фільмі – це не той Аччі, якого він написав. Адже для нього герой він був набагато складнішим, а в кіно він вийшов, як він каже, таким глянцевим бунтарем. Але продюсери, вони, знаєте, стояли на своєму, бо хотіли хіт для молоді, а не якусь важку психологічну драму. І, правду кажучи, вони не прогадали. Фільм він вийшов, ну, реально касовим таким проривом. Вклавши всього 3 мільйони, вони заробили 14. Маємо побалакати і про любов на знімальному майданчику між Маріо і Марією. Адже їхній роман він почався, як то кажуть, дуже тихо. Маріо, він взагалі відомий тим, що ховає своє особисте життя, і спочатку він уникав будь-яких коментарів. У 2010 році, коли фільм вийшов, папараці почали помічати їх разом. То прогулянки в Барселоні, то вечір в Мадриді. Вони почали разом святкувати Різдво, Новий рік і ходили на всякі такі сімейні посиденьки. Потім Маріо в інтерв'ю для Хола розказував, як любить проводити час з сім'єю, і Марія, вона стала частиною цієї сім'ї. Його сестра Шейла навіть коментувала їхні стосунки, називаючи Марію просто чудовою. Мало хто знає, але їхня співпраця не обмежилась на 3 метри. Далі вони знялися в другій частині, і була драма «Мула», де вони також зіграли закоханих. Фанати, в свою чергу, ну, створювали різні фан-клуби, присвячені Маріїо, ну, саме так називали їх. І в соціальних мережах з'являлися пости на кшталт, от вони мають одружитися. У 2013 році Марія в інтерв'ю для Elle Париж призналася, що Маріо та людина, з якою вона може бути собою, і вони підтримують одне одного. Але також вона натякала на тиск слави, що їй іноді дуже важко, коли от всі навколо говорять тільки про твоє особисте життя.
Але до 2014 року почали з'являтися чутки про проблеми. Пара вона почала рідше з'являтися разом, а Маріо він почав працювати над проектами за кордоном, зокрема, там був фільм «33 у Чилі». Марія, в свою чергу, також займалася новим фільмом «Вихід богів» в Лондоні, і це якби означало така розлука на пару місяців. У вересні 2014 року сестра Маріо Шейла офіційно сказала, що вони розійшлися, щоб зупинити всі оті плітки. Як вона сказала, що я не хочу багато говорити, але підтверджую їхній розрив, щоб не було ніяких непорозумінь. І всі історії, які вирують в інтернеті, неправдиві і завдають болю, ну, нашій сім'ї. Знаєте, медіа на той час дуже багато писали про те, що пара вона вже місяці не є разом, і, ну, складали різні свої теорії щодо причин, які залишалися оповиті такою тайною. Але у 25-му році Марія дала відверте інтерв'ю, де розповіла про такий темний бік їхніх стосунків, і вона призналася, що після слави фільму «Три метри над морем» тиск і медіа, вони, знаєте, так перевантажили її психологічно. А це все якби збіглося із стосунками з Маріо. І це її якби так трошки зламали. Були моменти, як вона каже, що боялася за своє життя, і вона просто впала в депресію. А після розриву Марія переїхала до Лондона, щоб знайти себе і вернути бодай якусь свою анонімність. Вона казала, що їй потрібен був час, щоб почати з нуля, бути ніким, щоб ти міг спокійно гуляти і там поплакати без чужих очей. І це рішення змінило її життя, вона зосередилась на такій міжнародній кар'єрі. А в 2017 році вона вийшла заміж за венесуельського диригента Густаво Дудамеля. Ну а Маріо тим часом закрутив роман із акторкою Бертою Вескес у 2014 році після зйомок у фільмі «Пальми в снігу». Знаєте, розрив між Маріо і Марією – то не просто кінець роману, а приклад того, як слава може зруйнувати навіть такі найщиріші почуття. Їхні стосунки вони зробили «Три метри над рівнем морем», ну, таким дуже особливим. Хімія між Аччі і Бабі була, ну, настільки переконливою, знаєте, бо вони реально жили тими почуттями. І фанати, вони й досі пишуть у соціальних мережах, що, ну, вони були такою ідеальною парою, або шкода, що вони не разом, бо їхній роман, він додав щирості, але, напевно, і в свою чергу ускладнив їхнє, ну, особисте життя.
Маріо в інтерв'ю у 2015 році казав, що «Три метри» вони змінили моє життя. То було і благословення, і водночас випробування. Він не прямо згадував Марію, але натякав, що слава, вона ускладнила їхнє особисте життя. Але, знаєте, для фанатів вони навічно залишаться Аччі і Бабі. Як я вже казала, «Три метри над рівнем неба» він вийшов у 2010 році, і він просто моментально став хітом, ну, особливо серед молодої аудиторії. Фільм він зібрав у прокаті більше 14 мільйонів євро при бюджеті всього 3 мільйони, а в Іспанії його подивились просто, ну, мільйони глядачів. Також соціальні мережі вони вибухнули різноманітними такими фан-артами і цитатами на кшталт «Ти навчив мене кохати, а я навчила тебе відчувати біль», і різними мемами про Аччі як такого ідеального поганого хлопця. Але знаєте, от мимоволі виникає питання, а чому ж ми настільки обожнювали цей фільм? Ну і саме перше, що ціпляло, це така емоційна історія кохання. Сюжет про заборонене кохання між бунтарем Аччі і чемною дівчинкою Бабі, ну, вони брали за живе. Це те, як Ромео і Джульєта, але, ну, на сучасний лад. Також мотоцикли, оці вуличні гонки, соціальні бар'єри. Глядачі, особливо підлітки, бачили в цьому відображення таких власних переживань. Знаєте, оце перше кохання, бунт проти батьків і бажання свободи. Харизма Маріо Касаса, що став просто секс-символом, це, ну, щось неймовірне. Його Аччі, то, знаєте, мікс бунтарства, вразливості і шарму. Сцени, де він ганяє на мотоциклі, чи от зухвало фліртує з Бабі, викликав фанаток, ну і фанатів просто цілу бурю емоцій. В коментарях на YouTube до саундтреку фільму досі пише, що Маріо – це мій ідеал. Його образ такого поганого хлопця, але з добрим серцем, став таким шаблоном, який і нині копіюють, ну, в усіх фільмах і серіалах. Звичайно, візуал і атмосфера – це теж щось, бо Барселона з її нічними вулицями, пляжем і вайбом цієї волі стала наче такий окремий персонаж. Операторська робота і, власне, саундтрек, вони просто створили магію. Глядачі в рецензіях писали, що фільм, який ти не просто дивишся, а ти його, ну, прям відчуваєш. Кожна сцена від вечірок до такого драматичного фіналу було просто як кліп, який, ну, мега сильно затягнує. І для глядачів, особливо молодих, «Три метри» то не просто фільм, а такий цілий емоційний вибух. Він прийшов до нас в той час, коли ми всі шукали чогось більше, ніж така наша оця сіра буденність. І я пам'ятаю, як після перегляду хотіла, ну, знайти оцю свою велику любов, хай там навіть вона була б такою ж самою, ну, трагічною.
Фільм, знаєте, він додавав відчуття, що ти можеш бути частиною чогось такого епічного, навіть якщо ти живеш таким звичайним життям. Та попри таку шалену популярність серед глядачів, критики поставились до фільму, ну, набагато холодніше. І давайте розкажу, чому критики, по суті, вони були такими суворими. І, по-перше, це багато хто з критиків називали фільми просто такою мильною оперою через передбачувальний сюжет. Якби історія про поганого хлопця і таку чемну дівчинку, це є класика, яка вже була просто, ну, в десятках фільмів від брудних танців до, ну, щоденника пам'яті. В рецензії один критик Карлос Байоро написав, що це є просто набір всяких штампів, розрахованих на підлітків, які хочуть тільки плакати і мріяти. Критики вони вважали, що сценарій Рамона Салазара надто якби спрощує героїв. Аччі це є типовий бунтар, а Бабі шаблонна принцеса. Друге, це мелодраматизм. Фільм, він, знаєте, не стидається драми від трагічної гибелі Поло до от розриву головних героїв. Критики вважали, що то є забагато, мовляв, фільм він дуже тисно на емоції, але забуває про якусь логіку чи глибину. Сцени, де Аччі кричить на Бабі чи Бабі плаче, здавалися критикам якимись такими маніпулятивними, ніби режисер Фернандо Гонсалес, він, ну, навмисне вичавлює з акторів сльози. Ще одне – це поверхневі персонажі. Критики скаржилися, що герої, вони, знаєте, не мають глибини, Аччі просто бунтар із своїми внутрішніми травмами, а Бабі чемна дівчинка, яка нібито прокидається через свою любов. У книзі Фредеріко Мочі там є більше таких внутрішніх монологів, що якби розкривають Стіпа. Але фільм нібито все от порізали заради динаміки. Знаєте, критики, вони от часто недооцінюють фільми, які б'ють на емоції, а не там на якийсь інтелект. Але «Три метри», то, знаєте, і не громадянин Кейн, і чи мусить кожен фільм бути прям шедевром? Мені здається, що критики, вони трошки поставились так несправедливо, бо фільм, він і не претендував, знаєте, на якийсь артхаус. Його робили для того, щоб ми з вами поплакали, помріяли і от відчували. А критики, вони дивляться от на все через призму такого високого мистецтва, а ми з вами через серце. Але знаєте, коли ми дивились «Три метри над небом» в підлітковому віці, він здавався нам історією про таке велике кохання, про пристрасть, ну і, звичайно, адреналін. Але тепер із таким дорослим поглядом усе, кажуть, виглядає трошки, трошки інакше. Сучасні психологи і кінокритики, вони просто розносять фільм пух і прах. Вони кажуть, що за цими всіма романтичними кадрами ховається така токсичність, насильство, емоційна залежність і навіть культ небезпечної поведінки. І те, що колись для нас було таким, ну, ідеальним коханням, насправді є прикладом дійсно нездорових стосунків, які тільки в кіно виглядають як норма. І давайте розберемо, що кажуть експерти і, власне, чому цей фільм, який здавався нам символом юності, нині викликає так багато критики. Ну і саме перше, то насильство як норма. Адже Аччі, він ватажок такої вуличної банди, що вічно б'ється, ганяє на цих мотоциклах. Сцени бійок, ну, наприклад, як на вечірці у Бабі, де він накидається на цього падре через свої ревнощі, це показали як захист честі, але насправді це є чисте насильство. Гонки закінчуються взагалі бідою, смертю Поло, що по суті руйнує просто все. Фільм, він романтизує той адреналін, але в реальності це є ризик для життя. В різних статтях пишуть, що такі погані хлопці в кіно – це як є відзеркалення моделі темної тріади: нарцисизм, маніпулятивність, психопатія, яка приваблює, але в реальності вона тільки шкодить. А Бабі, вона, власне, втягується в цей світ, і замість осуду воно робить його таким, ну, захоплюючим. Друге – маніпуляції і контроль. Адже Аччі, він постійно маніпулює Бабі. Він шантажує її вчительку, щоб та її не чіпала. І це не романтика, це дійсно порушення контролю. Ревнощі Аччі переростають просто, ну, в якесь панування. Він вирішує, з ким Бабі спілкуватися. Далі Бабі починає брехати батькам, вона міняє свій стиль життя і все заради нього. В рецензії один глядач пише, що то токсичні стосунки без емоційного зв'язку, повні драми і відсутності, по суті, раціональних рішень. А от у постах на Фейсбук пишуть, що фільм, він показує аб'юзивні відносини з контролем, володінням і агресією. Третє – це є емоційна залежність. Бабі, вона стає залежною від Аччі, кидає друзів, школу, все заради цієї пристрасті. Аччі зі своїми травмами використовує Бабі як порятунок, але сам він, ну, не старається змінюватися. То нездорові стосунки, де партнери вони разом ростуть, а співзалежність, де один одного вони тягнуть у прірву.
У блозі є один такий допис, що це типова історія про чемну дівчинку, яка хоче приборкати поганого хлопця, але насправді це є ілюзія. Фільм він робить цю токсичність сексуальною, бо показує її через призму от юності і того бунту. Але в реальності такі стосунки вони ведуть тільки до травм, до депресії, до втрати себе і навіть до небезпеки. Також варто сказати, що здорове кохання то є підтримка, а не руйнування. Ось така ось вийшла історія фільму «Три метри над небом». Пишіть у коментарях, що ви думаєте про цю стрічку і чи міняється ваше сприйняття, коли ви дивитесь її зараз. А ви були на каналі ТемнаСторона з Тетяною Трояк, і пам'ятайте, що за кожним фільмом стоїть своя темна сторона. А я тут, щоб вам її показати і розказати. До зустрічі у наступних випусках.